Всім привіт! Як зберегти фотографію, яку ми відпрацювали, так можна сказати. У нас є декілька способів і залежить від того, який вам потрібно. Тому, перше, що у нас тут, ми заходимо в файл, далі нажимаємо, якщо ви хочете далі працювати з файлом, да, то нажимаємо просто Save або Save як. В моєму випадку, я не знаю чому, але у мене останній Photoshop стоїть на macOS, і він, як бачите, тут просто чорний екран, і що з ним робити, я не знаю. Ну, у вас тут буде зберегти PSD. О, і якраз той файл можете знову нажати на робочому столі, чи де ви там збережете, і далі працювати з цією фотографією. Я не знаю, це якийсь глюк у мене, чи що з ним робити, я ще не знаю. Якщо ви зробили вже вашу фотографію до кінця, далі ми беремо файл і експорт. Експорт ви можете зразу просто в PNG, якщо ви не заморачуєтесь, але PNG просто більше займає, ніж JPEG. Для чого взагалі потрібно PNG? Згодом поясню. Нажимаєте сюди і зберігаєте туди, куди вам потрібно. Якщо вам треба більш розширені налаштування, файл, експорт і експорт як. Нажимаєте сюди, і у нас тут, бачите, таке вікно, і тут у нас є PNG, JPEG і GIF. Давайте зачасту вам потрібно, звісно, JPEG, якщо ви використовуєте просто як фотографію чи для якогось сайту і так далі, вам треба закинути, то зачасту використовуєте JPEG. Нажимаємо сюди. Звісно, ми можемо тут зразу збільшити формат, ось наш формат фотографії. Ось. І також скільки кілобайт чи мегабайт займає фотографія. Звісно, тут ми можемо збільшити наш формат. Якщо ми збільшимо, бачите, наш формат збільшився. А значить, і вага самого файлу. Якщо вам не потрібно збільшити, а у вас є конкретні для якогось сайта, чи там, не знаю, на футболку, чи ще щось розширення, ви можете збільшити або зменшити його вагу. Іноді на деякі сайти є певні якісь вимоги до формату і ваги фотографій. Наприклад, не більше там 300 кілобайтів, наприклад. То тут ви можете зменшити його вагу, саме його зжать. Звісно, чим більше ви зжимаєте, тим трішки гірша фотографія, але трішки. Тому, якщо є змога, ставите на максималочку і бачите, чуть вага збільшила, але і фотографія трішечки краще. Тому, якщо у вас є певні вимоги, ставите там менше 300 кБ, якщо вам потрібно, і зберігайте, нажимаєте експорт. Тепер розповідаю, для чого треба PNG. Якщо у вас фотографія з, от, наприклад, зараз виріжу, да, наприклад, без заднього фону, і вам треба так зберегти, як, наприклад, іконки, да, на робочому столі, там на Windows чи на macOS, коли іконка, і це не просто квадрат, а прозрачна іконка, маю на увазі по контуру вирізані. Да? Тому, якщо ми збережемо цю фотографію, то вона так і залишиться. Файл, експорт, можна зразу в PNG зберегти, або сюдою нажати так само PNG, налаштувати. Бачите, навіть такий ж самий формат фотографії важить більше, ніж попередньо в JPEG. Да, PNG завжди більше займає пам'яті. Тому там, де ці квадратики, його на фотографії не буде, це все буде прозрачне. І ваша фотографія буде в такому форматі, чи іконка, чи ще щось, неважливо. В цьому і суть PNG формату. Ось і все. Надіюсь, це відео було для вас корисним. Всім пока.